Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як виявилося, на складах командування медичних сил аудита Міноборони виявив 30 тисяч турнікетів, які зберігалися майже рік. Частину вже видали військовослужбовцям, пише Мирослав Логійко. Солдати плакали від побаченого. Аудитори Міноборони виявили у сховищах однієї з військових частин підпорядкування командування медичних сил на Житомирщині майже 30 тисяч нових якісних медичних турнікетів СОФ виробництва США. Ці турнікети отримано ще в квітні 2023 року, і тільки через 6 місяців військова частина видала перші з них військовим, всього 458 одиниць. Станом на 17 березня 2025 року невідомо, що було зрештою. Про результати внутрішнього аудиту повідомлено міністру оборони України Рустему Умєрову. Після проведення аудиту відповідальні посадові особи почали видачу турнікетів. Наразі можлива третина уже військовослужбовців. Також ініційовано видачу іншого медичного майна, індивідуальні аптечки, рюкзаки для бойових медиків, що тривалий час зберігалися на складах у значній кількості. Завдання внутрішнього аудиту Міноборони не просто виявляти випадкове зловживання та реагувати на них, а й запобігати неефективному використанню військового ресурсу через ефективніше планування, посилену підзвітність, солідарність на усіх рівнях ухвалення рішення, прокоментував заступник міністра оборони Юрій Джигир. Влада Зеленського вбиває воїнів своєю халатністю і навмисним саботажем своїх обов'язків, а українці скидаються на турнікети, виконують замість влади її функції, хоча треба просто звільнити Єрмака. Влада Зеленського навмисно ховала це і витягала тепер, коли поставила свого Сирського, пише Логійко. Що ж, на складах в Києві вчора, 17 березня, знову знайдено тонни гуманітарки, дрони та військову амуніцію. Склади залежать підставним фірмам Єрмака. Гуманітарка польська і польська розвідка це бачить і доповідає: страшна корупція, мільярди доларів, які осіли від продажу зерна на рахунках олігархів і до українців не повернулись. Поляки це також бачать, плюс Росія підіграла, накупила маргіналів, і ситуація у відносинах критична. Наша влада тільки й робить те, що атакує наших сусідів. План Єрмака не вже хочуть видоїти з нас до останнього усе. Вийшли на Єрмака. У Дніпропетровській області Державне бюро розслідувань знайшло підпільний склад 100 тонн гуманітарки гнилої, її ніхто не чіпав, продавали зрадники і кроти її не могли, тому що просто гнило періодично. У ньому зловмисники ховали вкрадені харчі для військових. Серед виявлених продуктів згущене молоко, консервовані фрукти, овочі, крупи, макарони, соки, тушковані та інші продукти загальною вагою близько 113 тонн. Частина вилучених продуктів передані військовим. Решта після завершення необхідних експертиз також надійде до військових частин, йдеться у повідомленні. Втім, частину просто викинуть. Правоохоронці вже повідомили про підозру головному бухгалтеру логістичного центру, трьом експертам, експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру власника компанії особисто везуть до Залужного. Залужний особисто займався розслідуванням. Максима Лисенко представляє благодійний фонд From Heart Допомогою фронту вони займаються ще з 2014 року, але жодного разу не бачили, щоб такі об'єми гуманітарки в умовах війни затримувалися на складах довше ніж на 2 тижні. За оцінками Лисенка, тут близько 500 тонн їжі, амуніції, побутової хімії. Загалом це не менше 25 великих фур. Це повний абсурд. Я такого ще взагалі не бачив, щоб в таких неналежних умовах зберігалася гуманітарна допомога, лежать просто на складах, складуються в нереальних об'ємах. Я вперше в житті таке бачу. Тим паче в умовах, коли в країні йде війна, щоб отак просто нахабно, це просто нелюдяно ставитися до гуманітарної допомоги, взагалі до своїх співвітчизників. Ми бачимо запах прострочених товарів. Ми бачимо повний безлад, розкидане все, відкрите, куча сміття, куча відкритих пакунків, тому що явно дивилися, що прийшло, щось вибиралося найцікавіше, найкраще для себе, каже Максим Лисенко. За таке розстрілу одного мало, пишуть українці в коментах. Залужний все сказав, з такими кротами та щурами діятимуть жорсткіше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.